Журфакти – серія подкастів про роботу українських репортерів під час війни. Проєкт реалізує Академія викладачів журналістики та Український інститут медіа та комунікацій за підтримки Deutsche Welle Академії.
Журналістка Мирослава Ільтьо сьогодні у нас в гостях. Ми говоримо про роботу журналістів після 24 лютого. Пані Мирославо, добрий день.
Вітаю, пані Надія.
Як змінилася ваша діяльність після повноцінного вторгнення росіян на територію України?
Повноцінно змінилася, тому що до 24 лютого у мене був інший досвід журналістики, трохи з перервою, тому що після роботи на телебаченні у мене ще було викладання, і писати саме тексти я почала от саме з 24-го. І коли почалася повномасштабна, зрозуміло, що я почала писати тексти на довколовоєнну тематику і з усім, що пов'язано з звитяжністю наших людей, і з різними подіями, які варті того, щоб бути озвученими на загал. І якщо це йдеться про чийсь поступ, то щоб про нього знали. Якщо це йдеться про, і коли про некрологи, то щоб про цих людей знали. Якщо окреслити мою роботу в журналістиці саме письмовій, так, ну, тобто, бо радіо і тележурналістика, вона трошки була в мене іншого формату. В журналістиці на телебаченні я займалася розслідуваннями, і це було інше. То от з 24 лютого я почала активно писати. Я працюю фрілансеркою, тобто я співпрацюю з різними всеукраїнськими виданнями і, зокрема, з новинарною, тобто це, те медіа, з яким у мене тісна співпраця, я є їхньою постійною авторкою, і левова частка моїх текстів саме для них. Тематика, на яку я пишу, це соціально чутливі теми, абсолютно ті, які так чи інакше все, про що йдеться в моїх текстах, воно пов'язане з війною, наслідками війни, або тим, як люди себе проявили у цій війні. Тобто, коли ми говоримо про моїх героїв, то це люди, яких я для себе обрала з тієї чи іншої причини зробити видимими. І от у мене навіть йдеться про таку місію – робити видимими невидимих людей, які наближають нашу перемогу, роблять зі своєї сторони якісь дуже корисні, потрібні речі, або люди, чий досвід заслуговує уваги. І окрема тема – це люди, чий героїчний поступ заслуговує уваги, це загиблі наші герої, я пишу їм некрологи.
і спілкуюся з мамами загиблих героїв, з дружинами вже вдовами, з їхніми побратимами. Це от одна із таких вагомих тем постійних. Також я спілкуюся із людьми, які мають досвід полону, пережили катування і різного роду, і психологічне, і фізичне. Ось їхні свідчення, вони є документацією злочину росіян проти українців в цій війні, і це також одна із дуже важливих тем. Ну і так само нинішні військовослужбовці, які так.
Пані Мирославо, чи
Так, кажіть.
дозволяєте ви собі бути емоційними у своїх матеріалах? А якщо дозволяєте, або, скажімо, ну, не можна, є якісь обмеження на ваші емоції у текстах саме, у роботі вашій, то як ви з цим справляєтесь?
А хто визначає рівень доречної емоційності у текстах і як це визначити? Я, наприклад, не знаю таких стандартів. Я керуюся чуттям, наскільки мені
Лягає.
вистачає я з любові. Це завжди ті люди, яких я для себе обрала, ті теми, які я для себе обрала. І якщо я зробила цей вибір, то я вже маю неабиякий інтерес, повагу, пошану і бажання, аби про цих людей дізналися якомога більше інших людей, тому що, ще раз повторюсь, я вважаю, що будь-який посильний внесок в нашу перемогу, що людина це систематично робить, і вона віддає частинку себе, свого часу, відбираючи, наприклад, у сім'ї те, що роблять волонтери різної ланки. Тут ми будемо говорити і про тих, хто транспортують поранених, і про тих, хто транспортує загиблих, і про тих, хто відвозить потрібні речі до деокупованих міст. То тут йдеться про те, що ці люди вже певною мірою емоційно чіпляють, і я, як авторка, зберігаю, власний голос у власних текстах, тобто там присутні мої емоції, моє враження, тому що певною мірою я рефлексую про чийсь досвід, тому я не знаю, як визначити оцю грань емоційності, але якщо йдеться про розмову, наскільки я можу дозволити собі бути емоційною з людьми, з якими я спілкуюся, я правильно вас зрозуміла?
Так.
То абсолютно. Людина, яка сміється, тобто якщо я бачу, що людина потребує поплакати, я з нею можу поплакати. Якщо я бачу, що людина потребує посміятися, я з нею сміюся. Мені дуже легко переймати, так як я емпатична людина, мені легко переймати різні стани і бути на одній хвилі з співрозмовниками. І навіть більше скажу, коли це перетікає з емоції в емоцію, тобто це певна така Це як маятник, знаєте, який розхитується від якихось сліз розчулення до замилування і радості, сміху, і знову до якихось болісних спогадів у тих, з ким я розмовляю. Це постійна, ну, тобто це, скажімо так, це умови моєї роботи. І я абсолютно їх приймаю, ці правила гри, і допускаю те, що ми всі живі люди. Для мене важливим у текстах і своїх, і чужих є те, що вони мають бути перше і найголовніше людяними, зрозумілими, написаними доступною мовою, легкими, навіть якщо це важка тема. Ну і особливо те, що більш характеризує мої тексти, не знаю, чи читали ви їх, це те, що мені важливо завжди говорити із якимось пошуком і віднайденням врешті якогось світла, якогось променю надії, якогось врешті добра, яке перекриває оті болючі речі, і виходити на таку, ну, добру ноту, високу, світлу, для того, щоб навіть після прочитання тексту на там важку тематику, навіть якщо йдеться про загибель героя і ось це його некролог, то щоб цей некролог інші люди читали як не, знаєте, епітафію пам'яті от загиблого, а текст знайомства із людиною, якої вони, можливо, за життя не знали, але ось вони можуть довідатися, що такий був, який він був, що він робив, як він проявлявся, які у нього були якості і як він їх проявляв в своїх діях. Тобто мені важливо, щоб в моїх текстах люди поставали живими, такими, якими вони є, справжніми, багатогранними і таке інше. Тобто, коли ми говоримо про, чи це про загиблих тексти, чи це про живих, однаковою мірою мені важлива оця справжність і людяність. А тут немає якоїсь концентрованої емоції, тому що йдеться про те, що всі ми живі, і так чи інакше ми от в цьому коливанні емоцій живемо ось уже рік.
Пані Мирославо, у ваших текстах, принаймні на новинарні, багато фотографій, я так розумію, що авторка ви.
Так, так.
Відтак, я хочу запитати, що не можете ви показувати нам, читачам, з етичних міркувань?
Давайте окреслимо ваші питання про те, чого я можу показувати, писати, не можу показувати.
Так.
Я не знаю якихось таких стандартів, тобто і ніколи, можливо, і не цікавилася, можливо, це моя якась помилка чи ще щось. Мені важливий аспект людяності і доброзичливого контакту із тими, хто довірив мені свою історію. І якщо я, як людина, відчуваю, що щось ту людину, з якою я спілкуюся, може скривдити, і це її може зранити, і це може бути рідним або іншим людям неприємно побачити, бо воно буде жорстоким, бо воно буде недоречно відвертим, якщо це йдеться навіть про якісь, знаєте, рани і кров, і коли ось зараз ми транспортуємо поранених евакуаційним автобусом з госпітальєрами і перевозимо з різним ступенем там важкості, з різними ушкодженнями. І коли я розумію, що ось це фото, воно, мабуть, тільки для мого внутрішнього користування, бо ця людина може і навіть якщо вона дала дозвіл зараз на фотографію, коли вона оговтається від стресу, коли вона трішки прийде до тями після поранення, можливо, вона змінить свою думку і не хотіла б виглядати в очах спільноти слабкою. Цей аспект для мене є важливим, тому що я налаштовую контакти із людьми, з якими я спілкуюся, як довготривалі, такі, які не завершуються там моїм натисканням кнопки «Стоп» на диктофоні і потиском руки, що ось ми завершили нашу з вами розмову, дякую, до побачення. Тобто я свідома того, що ми створюємо соціальні зв'язки для людей, з якими доводиться говорити про їхні втрати. Повторюсь, це втрата дому, втрата рідних, втрата впевненості в тому, що сьогодні ти вижив, а завтра тебе може спіткати та ж сама доля, що й твоїх побратимів, про яких ти сьогодні розповідаєш. Або інша будь-яка втрата, ми їх не вимірюємо по якійсь ступені, кому важче довелося. Тобто люди, які похоронили своїх рідних, звичайно, це в першу чергу найважче, бо це незворотні. Але ми не можемо сказати, що люди, які втратили домівки, вони менше страждають, тому що цей біль також має місце. Тобто я співпричетна, так, до буття людей, до їхнього життя. І наша історія спілкування, я ж кажу, вона не завершується натиском «стоп» на диктофоні. Людина що згадує, надсилає, ділиться, я це редагую, реагую, даю зворотній зв'язок. Ну, таким чином, хтось, з ким я мала розмову, він розуміє, що комусь цікаво, комусь є діло і непідробний інтерес до розмов, там, якщо це йдеться про некролог, то про їхнього загиблого. Зазвичай в людей, які мають будь-якого роду втрату, посилене відчуття, що нікому немає діла до того, що вони втратили, кого вони втратили. І тут йдеться про те, що я стаю тим слухачем, якому цікаво, і мені справді цікаво. І тут, от, власне, і корінь того, що я собі дозволяю або не дозволяю у текстах, у фотографіях, у висловлюваннях і так далі. Всі свої тексти я завжди узгоджую зі своїми героями, І це дає їм відчуття безпеки, а зараз, ну, це відчуття надзвичайно важливе. І навіть от в такій, ну, маленькій ситуації отримати його, ну, надзвичайно корисно, тому що воно все одно дає якийсь, підсилює моральний дух і певність до того, що щось можна контролювати. Мені не складно дати можливість людині контролювати нашу розмову. Так само з фотографіями. Я роблю дуже багато різних фотографій з різними сюжетами, але я намагаюся оприлюднювати саме ті фотографії, які, на мою думку, нікого не скривдять і нікого не покажуть у світлі слабкого. Зараз довкола мене дуже багато героїчних людей, які так чи інакше потрапили в ситуацію, коли ми говоримо, наприклад, про ув'язнених полонених, так? Тобто, от, коли я спілкуюся зі звільненими полоненими, і вони діляться історіями своїх там місяців перебування в цих Оленівках, Горлівках і так далі, то, звичайно, вони діляться тією частинкою, коли вони почувалися пригнобленими, слабкими і з них знущалися і морально, і фізично. Я б не хотіла жодними фотографіями, які я оприлюдню для своїх читачів, посилювати в них це відчуття.
Пані Мирославо, чи є у вас, можливо, якась, ну, грубо кажучи, методичка, коли ви спілкуєтеся із вдовами, скажімо?
Зранені мої співрозмовниці, і вдови, і мами, які похоронили своїх дітей, вони переживають дуже багато різних почуттів і емоцій. Це біль від втрати, це страх перед майбутнім, це злість, це відчуття несправедливості або навіть провини. І от такі слова на кшталт, як «заспокойтеся», «все мине», «вам є для кого жити», «зараз багато хто переживає те саме», «все буде добре», або що. Це все слова, які забороняють ці почуття. Тому я зі словами обачна, мені видається кращою моральною підтримкою, коли я висловлюю захоплення людиною, про яку мені розповідають, коли я просто висловлюю інтерес до того, про що мені говорять. Насправді, будь-які стандарти журналістики можна звести до звичайних моментів людяності, коли ми можемо бути просто чуйними один до одного і розуміти, що є певні межі, які варто не переходити. Тобто, наприклад, людина після втрати, якщо це йдеться про некролог, вона думає зазвичай, що її ніхто не розуміє. І якщо я людина, яка не похоронила свого чоловіка чи сина, скажу «я вас розумію», то я лише поглиблю переживання цієї людини, бо перша її реакція це буде «ну ні, ти не розумієш». І це буде з їхнього боку правдиво, до речі. Тому я лише крізь власну емпатію можу зрозуміти, що людині важко, що вона травмована, зранена. Але от пізнати її досвід, ну, бо це історія цієї людини і того, кого вона втратила, їхнього рівня близькості, я не можу. Тому будь-які оціночні слова, вони в такому діалозі будуть зайвими.
Тобто у мене є єдине мірило доречності моїх запитань, це лише уточнюючі. Тобто, якщо людина довірила мені свою історію, то я вже щось можу уточнити. Але чи не завжди я уникаю будь-яких питань про щось, що ще не звучало в розмові, тому що це може бути тригерним, і я несвідомо можу привести людину в ті переживання, де вона повторно раниться, я завдам стресу. А ще раз наголошу, це те, чого б я хотіла найменше.
Пані Мирославо, дуже великий, наче тягар ви берете на себе, ну, от емоційний. Я не знаю, як ви з цим справляєтесь, чесно кажучи. Я вам бажаю успіху. От.
<laughs> Дякую.
І далі розповідати про героїв і про нелегкий шлях, який ми всі проходимо. Я дякую вам за розмову.
Та, дякую вам також.
До побачення.
До побачення.
Журфакти – серія подкастів про роботу українських репортерів під час війни. Проєкт реалізує Академія викладачів журналістики та Український інститут медіа та комунікацій за підтримки Deutsche Welle Академії.